Сьогодні засоби масової інформації поширили і продовжують поширювати ось таку заяву диктатора Лукашенка. Зверніть, будь ласка, увагу, про що він говорить.
Поэтому, ребята, посмотрите, наши войска нужно убирать.
Лукашенко поручил отвести войска на южных рубежах в места постоянной дислокации. Он заявил, что сейчас с украинцами никаких осложнений нет и надеется, что и не будет. По словам Лукашенко, они договорились с украинцами, и после ликвидации напряженности, а также отвода войск с украинской стороны, он поручил отвести силы специальных операций с южной границы.
В Украине нормальных людей достаточно, особенно среди военных. Договорились. Думаю, хороший пример, будем пример для украинцев.
Перше, на чому хочу акцентувати вашу увагу, на тому, що текст, який говорить Лукашенко, і який йде в титрах і озвучує диктор, вони розходяться у змісті. Це вже перший доказ того, що він бреше. Друге, Лукашенко давним-давно не є самостійним у прийнятті рішень. А це означає, що від моменту, коли почалось оприлюднювання цієї інформації, до моменту, коли приймалося рішення наказати Лукашенку зробити таку заяву, пройшло принаймні дві, одна, але певний час пройшов. Можливо, навіть і більше, навіть 2 доби. Це ще більш доказує, що він бреше. Є ще одна річ змістовна, яка змушує звернути увагу. Не дивлячись на те, що сюжетний текст, озвучений Лукашенком, і його конотація звучить приблизно так, що треба відводити. Але ж титри і те, що каже диктор, звучать навпаки. Можна відвести тільки тоді, коли українці, тобто ми відведемо свої війська. Це ще один доказ того, що він бреше, тому що є якби суперечність. Але розуміють, що одне впливає на слухові рецептори, бо не всі ж читають тексти, навіть високопосадові особи. До речі, навіть високопосадові особи іноді віддають перевагу звукові, ніж читанню тексту. Це треба завжди мати на увазі. І ще є одна річ, на яку треба обов'язково звернути увагу і не легковажити. Лукашенко заявляє про те, що він домовився, домовились, він каже. Причому він посилається на військових.
Перше, хочу, щоб ви впевнено знали це. Ні один військовий, ніякий, я не знаю на планеті Земля такого військового, який в нинішній ситуації скаже, що треба відводити війська. Причому публічно оголошуючи це все. Я був на цих переговорах у Мінську. Я добре розумію позицію українських військових, розумів її тоді і зараз, і усвідомлюю те, що я зараз скажу. Запам'ятайте, не один військовий в нинішній ситуації не прийме такого рішення. Це по-перше. А по-друге, він не буде вести ніякі переговори, бо військові, вони є військовими для того, щоб захищати свою батьківщину, а не займатися переговорним процесом. І це четверте свідчення про те, що Лукашенко бреше. Тобто тут з якого боку не підійти, до речі, ця мертва статура Сфінкса ще більш підказує те, що він каже неправду. З цього можна зробити дуже чіткий висновок. Очевидно, що готувалась якась річ, операція, і даний виступ Лукашенка був складовою, інформаційною складовою цієї операції. Не випадково я кажу, що відгорніть декілька днів назад, і ми зрозуміємо, чому він мусив це говорити. І ще. Я розумію, що багато хто вже не пам'ятає заяви Лукашенка про те, що з території Білорусі в Україну можуть в'їжджати лише трактори. Ми пам'ятаємо, як на гусеницях війшли танки, хоча диктатор запевняв нас про те, що з території Білорусі можуть іти лише трактори. Лукашенко не контролює сьогодні ситуацію. Він є ніхто. Контроль над Білоруссю, особливо в оперативному, тактичному, військовому плані, здійснює Генеральний штаб рашистської Росії. І тому його ніхто не буде запитувати, як, що і коли робить. І відтак не можна вірити тому, що він каже. Причому треба пам'ятати, що він це каже в ті дні, коли найчастіше шахеди летять в Україну з території Білорусі. Це ще один факт про те, що дана заява Лукашенка є складовою певної інформаційної операції, а значить складовою якоїсь операції. І тут навіть справа не в тому, що можна сказати рішення приймати політичному і військовому керівництву, але дозвольте мені, як людині, яка розуміє цю тварину на двох ногах, ім'я якій Лукашенко, йому не можна вірити ні вчора, ні сьогодні, ні завтра.